Як віруюча людина може служити Господу? Багато віруючих людей ходить в церкву або на зібрання. І буває таке, що церква повністю укомплектована віруючими людьми, які вже мають якесь певне служіння. І тобі не зостається нічого, як тільки сидіти та слухати проповідь, прославляти Господа в піснях і потім просто йти додому та займатися буденними справами із думкою, як же я можу служити Господу Богу? Яке моє служіння та покликання? І я хочу розповісти вам про служіння одного чоловіка. І це служіння може виконувати кожен християнин. Також і Ісус закликає кожного для цього служіння. Буття 6, з 5 по 14 вірш. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, й усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилося болем серце його. Через те Господь сказав: «Знищу людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що я їх створив». Однак Ной знайшов прихильність в Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Земля ж зіпсувалась перед Богом, і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Тоді сказав Бог Ноєві: «Прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я знищу їх і землю. Зроби собі ковчег з дерева гофер. У ковчезі зробиш перегородки і посмолиш його зсередини та ззовні смолою». Як ми бачимо, людство зовсім не змінилося у своїх вчинках. В наш час ми спостерігаємо велику розбещеність людей, ЛГБТ-паради, зради у подружньому житті, розвиток порнографії та різного непотребу в інтернеті, вживання алкоголю та наркотиків, бійки, прийняття аморальних законів та багато чого іншого, що ми бачимо у всіх країнах світу і також в своїй.
Таким чином підтверджуються слова Господа, що всі бажання людського серця повсякчасно спрямовані лише на зло. Як ми бачимо, від часів Ноя пройшло біля 4000 років, але люди мало чим змінилися в своїй поведінці. Земля ж зіпсувалася перед Господом, і наповнилась земля насильством. Як чітко ми зараз бачимо це на власні очі в подіях війни в Україні, а також в інших війнах по всій землі, які відбуваються то там, то там на протязі усієї історії існування землі. Також ми бачимо, скільки неправди, несправедливості та болю на землі відбувається в наш час. Також це відбувалося і в допотопному світі. Можна це охарактеризувати такими словами. Декорації світу змінилися, але люди залишилися такими ж самими у своїх вчинках. Римлянам 3:23. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, пише Павло в своєму посланні. Подивимося, чим же відрізнявся Ной від людей, які населяли землю. Однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Тобто ми бачимо, що Ной був добрим до людей, любив Господа та був слухняний йому та його вимогам, завжди розмовляв з Господом в молитвах та прославляв його. Як ми бачимо, Ной дуже сильно відрізнявся від оточення, в якому він жив. Також він не жив тими цінностями грішних, безбожних людей того світу. Він ходив у святості та слухняності до Господа. І люди, які оточували його, звісно, це бачили. І для них це було як мовчазна проповідь їм на осудження, але вони не каялись та продовжували жити так, як їм хотілося. Хочу розповісти невеличку історію про себе. Коли я ще не був спасений Ісусом Христом та жив як хотів, на роботі я познайомився з одним хорошим хлопчиною, з яким ми почали товаришувати. Невдовзі він мені розповів, що він християнин, та запросив мене в церкву, в яку я пішов з ним один раз із вічливості, і потім не ходив. Але що мені запам'яталося з тих часів, то це те, що мене дуже дивувало, як він жив, його принципи та дії в різних життєвих ситуаціях. Він не відповідав агресією на агресію, не вживав поганих слів, був чесний з людьми. Коли всі пили алкоголь, він не пив і чітко міг висловити свої принципи на рахунок цього. Насолоджувався життям, і йому не потрібні були ніякі допінги для цього – випивка, травка чи ще якісь шкідливі речовини. Я спостерігав за ним.
Та й до мене приходило розуміння, що він якийсь не такий, як всі, та його дії в різних ситуаціях не такі, якби до принципу діяв любий хлопчина з нашої бригади. Коли я цікавився, що він слухає, то це була музика, яка прославляє Господа, дивився він проповіді та християнські фільми і читав Біблію, докладно досліджуючи її. Звісно, він розповідав мені та іншим на роботі про Ісуса та різні історії з Біблії. Але я на це мало звертав увагу. Саме головне, що я дивився і оцінював, будучи невіруючим, як його віра та те, в що він вірить і що проповідує, збігається з його життям та його вчинками, його відносини з іншими людьми, з дружиною та батьками, та як він поводить себе в різних тяжких та екстремальних ситуаціях, коли всі маски спадають і люди відкривають свої істинні лиця. Після року товаришування з ним я зрозумів, що він істинно вірить та робить усе не на показ, а тому, що якась сила одного разу змінила його серце і наповнює його кожного дня радістю життя без фальші та допомагає пройти різні випробування в житті. Я хотів стати як він. Після року півтора я покаявся та прийняв Ісуса в своє серце і почав ходити в церкву зі своїм товаришем, ставши на шлях істини. 2 Петра, 2 розділ, з 4 по 9 вірш. Адже коли Бог не пощадив ангелів, які згрішили, а в кайданах темряви вкинув до аду, аби берегти на суд, і стародавнього світу не пощадив, а зберіг восьмого Ноя, проповідника праведності, навівши на безбожних світовий потоп, спопелив міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, дав як приклад для майбутніх безбожників, та врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Через це послання ми також бачимо, що Ной був не тільки людиною, яка показувала через своє життя відданість та любов до Господа і його законів, але він ще й названий проповідником праведності. Таким чином я можу допустити, що він при простій розмові з людьми міг розповідати людям, що станеться потоп по всій землі, і всі загинуть через свій непослух Господу. Ковчег будувався приблизно до 100 років, і тому кожен міг почути цю новину.
Але, як бачимо, ніхто не покаявся і відкинули слова Господа, які говорив Ной. Той час мені сильно нагадує наш час, коли людям розповідаєш про Ісуса і про те, що врятуватись можна тільки через Нього, покаявшись від щирого серця та прийняти Його жертву, зроблену на хресті, ставши на шлях християнина, то деякі люди сміються з тебе, хтось не вірить в те, що написано в Біблії, а хтось каже, що в нього немає часу і він зробить це пізніше, хоча ніхто з людей не знає, коли помре. Хтось каже, що він робить добрі справи і хоче своїми справами війти в Царство Небесне. Хтось каже, що його вже в дитинстві хрестили, і він попаде в рай, хоча сама ця людина веде безбожний грішний стиль життя. Я можу допустити, що це ж саме було і в часи Ноя. Люди кепкували, не хотіли припиняти насолодження гріхами і не хотіли чути про Господа та Його застереження. Хоча у них було так багато часу, щоб покаятися і прийняти спасіння. І так, які ж уроки ми можемо взяти для свого служіння із Ноєвого життя? Перше – це те, що ви повинні прийняти Господа в своє серце і любити Його як свого Спасителя, наставника, батька, друга. Друге – полюбіть Його святе Слово, споживаючи його кожного дня та застосовуючи на практиці в своєму житті. Третє – завжди спілкуйтеся з Господом Ісусом Христом, розповідаючи Йому свої переживання, радості, дяки чи нужди в своїх молитвах якнайчастіше. Коли ви будете так робити, то ваше життя почне мінятися, і це побачать інші люди. Насамперед, ваші рідні, близькі, друзі, сусіди. І так само, як Ной, ви будете проповідувати та служити людям своїм життям, в якому буде проявлятися Ісус. І потім, звісно, починаючи зі своєї сім'ї, вас почнуть запитувати, що саме на вас так вплинуло. І ви зможете розповісти їм про Христа, через якого вони теж зможуть отримати спасіння. Так само, як в допотопному світі можна було врятувати своє життя від води, тільки зайшовши в ковчег, так само ми можемо поставити паралель спасіння у вічне життя тільки через Ісуса Христа та Його жертву, зроблену за нас. Бо саме такий план спасіння Господь задумав для нас. Так що, любі, найперше служіння – це є ваші рідні та близькі. Це є служіння вашим життям, в якому проявляється любов Ісуса до ближнього, а потім, звісно, кому який талант чи призвання дав Господь, і по молитвах Він вас туди направить. Амінь.